Це був наш дім. Мене звати Марія, я жителька села Горенка Бучанського району. Я разом з сім'єю е, проживала тут в Горенці, і коли почалося повномасштабне вторгнення, ми нічого не розуміли. У нас спочатку пропало світло, потім інтернет, вода. Ми чули вибухи, рядом палали будинки. Було дуже страшно. Дитині було півтора ро- року, ми закінчили ремонт. За стінкою теж е, сестра чоловіка з трьома дітьми. Треба розібрати будинок, е, тому що е, нам немає де жити. Ми на цьому місці зможемо поставити модульний будиночок, в якому ми будемо проживати з чоловіком і дитиною. І я хочу жити у себе вдома, на своїй землі, та поїдемо всі за, за кордон. Хто буде підтримувати Україну? Ми дуже вам дякуємо. Ви для нас реально благословіння. І ще раз дякуємо українцям Японії.